Що ви? Як діла? У нас нормально. Ми останній раз в Лізі сміху виступали 23 лютого 2022 року. А 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення. Зараз виступаємо знову. То ви на всяк випадок завтра йодом запасіться. Машину заправте. Ну, бо може Путіну конкретно наші приколи не нравляться. Опа! Це Олешка Байрактар.
А що це я Байрактар?
Ну, бо тебе мама з татом в Туреччині зробили.
А, то я, виходить, лімітована версія.
Судячи з того, що ти на тата не дуже похожий, то може ще й турецька зборка.
А я хто? Енлав, Джавелін.
Ти Дмитро.
Чого?
А я звідки знаю? Мама з татом так захотіли. Може, колись по Росії Дмитром влупили, може ж таке бути чи ні?
Hello, my followers! Well, hello! Hello, say hello to my followers! So, followers, це моя команда The Pancakes, і сьогодні ми виступаємо.
Панки. Панкейк.
І сьогодні ми виступаємо в Лізі Smile. <laughs> Це летить в Інстаграм.
Але в неї суржик прикольний.
Ну, Лондонська територіальна громада.
Так, хлопці, дивіться, я вперше тренер Ліги сміху, тому кажіть, що робити?
Ну от, будь ласка, статут тренера, почитай, ознайомся.
Статут тренера, боже. Отже, перше правило. В гримерці ходити виключно в нижній білизні.
Ну, так.
Серйозно?
У нас от раніше Боклан тренером був, так в чоловіка отакі сімейники.
Ну.
Спереду театр, ззаді чорний вхід. Ну.
Так, друге правило – потанцювати з усіма членами команди. А це вже цікаво. Ну, хто веде, ти чи я?
Кошовий.
Ясненько?
Знаєш, завжди в танці боюсь партнерці на ноги наступити. <laughs> Да.
Серйозно? А я ні.
А я чувствую.
Що скажеш?
Дай тобі Боже здоров'я.
Ой, клас, хлопці! Ви в мене такі котики! Ви такі песики мої такі хороші, такі хороші. Боже, боже, яка прелість! Все як на кварталі, о боже! Я просто кайфую, молодці, клас! Ой, а що, просічка нема за кулісами?
Яка жінка?
На.
Ми б з нею були ідеальна пара.
Та куди, Дмитро? Що не бачиш, вона іскра, вона полум'я, а ти патик. І так, товариство, уявіть, військовий на Хаймарсі попав своїй тещі в город і написав їй смс-ку: «Я картоплю викопав, вам лишилось тільки позбирати».
Вітя, але в нас нема такого номера.
А надо би було написати, бо ситуація смішна. Добре. Уявіть собі, москаль без рук і москаль без ніг попали на шоу «Половинки». Уявили? Пазл, да? Все, добре. Номер, тепер номер. І так, Україні допомагає весь Євросоюз і навіть дуже маленькі держави. Отож, Люксембург приїхав передати допомогу.
Дякую, звичайно, за зброю. Але один пістолет і дві гранати нам не дуже допоможе.
Ні-ні, не беріть, ви що?
Можливо, вам то більше треба.
Нам все нормально, у нас поліцейський з отверткою походить. Все хорошо.
Та просто не треба віддавати останньої зброї.
Та не переживайте ви так, на нас ніхто не нападе. На нас, щоб напасти, нас спочатку треба знайти.
Дякую. Як я можу вам віддячити?
А могли б ми з вами сфоткатися? Бо нам ніхто не повірить, що ми до Зеленського приїжджали.
Розумію.
Я тут президент.
Він президент.
Ще щось?
Та, ще якщо ваша ласка, хотіли би з вашим радником сфотографуватися, Шевченком. Президент з ним за Мілан грав, но фотки нема, то ніхто не вірить.
Сусідній кабінет.
Ідем, парі.
Пародіює чітко.
Знаєте, друзі, патріотизм – це дуже добре. Но коли забагато, то не здорово. Піці Байрактар і морозиву Джавелін присвячується в ресторані.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора. А ми в курсі. Ми теж.
Що будете замовляти?
Скажіть, будь ласка, яйце пашот і яйце Резніков, в чому різниця?
Яйце Резніков просто дорожче на 17 гривень.
Ага.
Угу.
Так, я буду рол F-16.
А, перепрошую, того ще поки нема. Там щось повар навчається і ще кухню треба підготовити. Угу.
А може є щось з морепродуктами?
О, є крейсер «Москва», фарширований Нептуном.
О, хорошо.
Давайте два.
Добренько. Що будете пити?
Ой, а що ми будемо пити? О, вино Арестович. Що скажете?
Ну, дивіться, спочатку, знаєте, такий тихий, приємний, заспокійливий смак. Потім воно, як жвачка, щось розтягується, а після смак вже з нотками гапца. Я би ліпше радив вам спробувати сет наливочок ООН «Висока стурбованість».
А в чому суть?
Ну, ви п'єте і чекаєте, а що ж це буде, як там далі буде?
Клас, клас.
Давайте.
Добренько, дякую за замовлення. Поки очікуєте, це вам комплімент від шеф-повара.
Боже, а що це таке красиве? Це треба в Інстаграм сфоткати.
Ні-ні-ні, це салат Петріот, його знімати не можна.
Скажіть, будь ласка, а що це за така дивна назва закладу «Атакамс»?
<laughs> То ми просто зовсім недавно відкрились. Там на відкритті такий розрив був.
А я чула про це.
Уявіть собі, десь в київському СІЗО.
Алло, это вас беспокоят из Приватбанка. Назовите три циферки на обороте карточки. А?
У мене нема Приватбанку.
Понимаю. У меня такая же проблема.
Рухаємося далі, уявіть собі, в дитячому магазині.
Доброго дня, нам треба бейбі-бокс.
А для хлопчика чи для дівчинки?
Для того, щоб хлопчик подолав кордон.
А якого віку хлопчик?
Призивного.
Мам, мені стидно.
Нема нічого стидного. Стасіка Дістрофіка просто мавіком підняли, аж в Словакії скинули. І нормально. Дядя Юра сам до Румунії доплив. Царство йому небесне, подяка волнам. Давайте бейбі-бокс.
Добре, як я в ньому буду дихати?
Спокійно. Ми тебе все життя до цього готували. У нас туалет на дворі.
Мам, я вирішив, я піду служити.
Не пущу. Тебе там вб'ють. Причому свої ж. Коли побачать, який під тебе окоп треба рить.
Дивіться, ви в нас ще форму собі можете обрати. У нас є піксельна, піщана, з псом-патроном.
О, давайте з псом патроном. В частині побачать, що воно невміняєме, і відправлять додому.
Друзі, всі ви чули, що Скабєєва нещодавно їздила з репортажем в Північну Корею. І почала розказувати, як там красиво, все як там класно. Просто цікаво, звідки в неї буде наступний репортаж.
Приветствую! Я веду свой репортаж, нет, не из центра Воронежа, как вы могли бы подумать, а из Эритреи. Здесь нет воды, газа, света и интернета, но есть кокос. В общем, все как у нас и кокос. Нашего оператора съел гепард, поэтому камеру держит какой-то парнишка, которому я показала сиську. Да, она у меня есть. В честь нашего приезда местные решили организовать праздник, поэтому сегодня вечером со скалы торжественно сбросят человека. А мы просто будем за этим наблюдать, потому что русские своих не бросают. Эритрейцы принципиально отказались от неофашистского зерна в пользу нашего русского православного недоедания. Здесь, в Эритрее, очень ценят русскую культуру. Поэтому даже у маленьких эритрейцев есть автомат Калашникова. Как же это по-русски? Все лучшее детям.
Хмельницький, мікрорайон Ракове, вулиця Довженка.
Я перепрошую, а то прям дуже сильно стратегічно важно щас отут плитку перекладати.
А я що? Мені начальник сказав, я і роблю.
Дзвони начальнику.
Не можу, він за кордоном.
В смислі?
Ні-ні, ти не подумай, він з благодійним стендап-туром.
Добре. Дзвоним замначальнику.
В тюрмі.
Тоже стендап-туром.
Не, сидить. Помниш музичний фонтан в центрі міста?
Помню.
Ну, от і він на все життя запомнить.
Блін, чисто цікаво, скільки на оце все грошей виділили. 500 тисяч гривень? Та яка зарплата?
6500.
А бруківка скільки коштує?
Десь тисяч 50. Шутки не буде.
Шутки не буде, бо це не смішно, вашу. Це окраїна города, я один тут хожу, яка бруківка?
А то, що за 200 метрів для тебе персональне бомбосховище строять за 2 мільярди, тебе не смущає.
Ні, це треба. Там вже барабани завезли.
Ірочка, сонечко, ну і оскільки так співпало, що в тебе сьогодні справді день народження, то можеш собі в якості подарунка обрати когось з нас.
Чули? Подарунка? Більше схоже на гуманітарну допомогу. Причому вам, не мені.
Незважаючи на походження.
Я не люблю Зіброва.
Happy birthday.
Немає шансів.
Коротше, Іра, на відміну від них, я приготував тобі справжній подарунок.
Обожнюю.
Налисники з м'ясом.
Вау! А я не їм м'ясо.
Просто тісто.
Ні, дякую.
У мене теж є подарок для Іри.
Та куди, Дімон? Брат, то, що ти важиш як ткач, не означає, що вас буде один раз під Полтавою.
Excuse me.
А.
А що це зараз було? А це що, типа бодішеймінг, да? В 2023 році ви стигматизуєте людину за її вагу?
Нічого не поняв, но стало стидно.
Дякую, Іра.
Прошу.
А зараз до подарка. Я поїхав в твоє рідне місто Чернівці, знайшов твого першого вчителя.
А? О.
Після двох безсонних ночей в шкільному архіві я знайшов твій перший табель. І я тобі його хочу подарити і побажати, щоб тебе оцінювали за твої знання і вчинки, а не за зовнішність.
А. Дякую, Дімочка. Дякую, це так мило. Ти такий милий.
Товариство, завжди йдіть до своєї мрії, навіть коли ніхто не вірить, не допомагає, не підтримує. Ми самі повинні боротися за своє щастя. Сопонару ж якось стала тренером.
Так! Що, блін?
Налисники! Іра Сопонару, дякуємо.
А,
Іра Сопонару та налисники.